Всім привіт, вітаю! Сьогодні покажу своє маленьке замовлення по каталогу номер дванадцять ОРІФЛЕЙМ. Сьогодні останній день дії каталогу, але я отримала своє замовлення. В якості продукту за доставку взяла отакий захисний інтимний гель, у мене якраз закінчується, тому мені потрібно. Давно хотіла замовити отаку зволожуючу інтенсивну маску для ніг, дуже хороші на неї позитивні відгуки. У мене для ніг зараз нічого немає, тому буде вона доречна. От така маска Royal Velvet, підтягуюча, вже неодноразово її замовляю, подобається і вистачає не на один раз. Також <clears throat> замовила отакий підбадьорюючий лосьйон, спрей для тіла з органічною малиною і м'ятою. Дуже мені ця лінійка подобається, вже вам розповідала не раз і про гель для душу, і зараз в мене використання мило для тіла. Дійсно підбадьорюючий, приємний, з фруктово-свіженький аромат. Хотіла замовити от такий спрей для ніг, але от у мене він закінчується, але, на жаль, його не було в наявності. Шкода, будемо чекати, коли з'явиться в наступних каталогах. Обов'язково замовлю. Ну і, звичайно, був каталог номер тринадцять, який починає діяти з шістнадцятого вересня. Полистаю, подивлюся, що там, як, і буду замовляти. А вам всім гарного, тихого дня, до побачення.